До працівників управління захисту економіки та слідчого управління Національної поліції звернувся тернополянин.
Який повідомив про те, що один з лікарів медичних закладів міста Тернополя вимагає в нього неправомірну вигоду в сумі двісті п'ятдесят доларів США за вирішення питання щодо продовження строку дії рішення МСЕК про встановлення йому третьої групи інвалідності.
Працівники управління захисту економіки та слідчого управління Нацполіції задокументували факт отримання неправомірної вигоди тридцятисемилітнім лікарем. Він вимагав двісті п'ятдесят доларів США за вирішення вище згаданих питань. За словами старшого слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції Тернопільської області Віталія Пісного, вони проводять досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом отримання та вимагання неправомірної вигоди за статтею триста шістдесят дев'ятою другої частини третьої Кримінального кодексу України.
Вказане кримінальне провадження внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за інформацією співробітників управління захисту економіки в Тернопільській області. На даний час у кримінальному провадженні продовжують проводитися слідчі, необхідні слідчі розшукові дії, за результатами яких винну особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності. У разі доведення вини підозрюваного у кримінальному провадженні йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років з конфіскацією майна.